Гороскоп на 29 березня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. День підійде для вирішення фінансових питань, ймовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел, буде шанс укласти вигідні угоди. Ви намагатиметеся не ризикувати, і це буде дуже мудро. Обережність допоможе уникнути багатьох труднощів. Тельці. Ви зможете досягти успіху в багатьох справах, якщо прислухатиметеся до інтуїції. Саме вона підкаже, за що варто взятися насамперед, а що краще відкласти. Багато тельців матимуть шанс знайти нових союзників, заручитися підтримкою якихось впливових осіб. Представники знаку, які ухвалять рішення про зміну роботи, не пошкодують про це. Близнюки. День підійде для різних справ, але найбільших успіхів ви досягнете там, де потрібні винахідливість і творче мислення. Ідеї, які з'являться у вас сьогодні, можуть спочатку здатися навколишнім дивними, але згодом усі визнають, що ви задумали щось грандіозне. Раки. Перша половина дня буде насиченою, ймовірні несподівані візити, незаплановані зустрічі, з'являться нові завдання, які потребують негайного вирішення. Емоційний фон нестабільний, настрій може псуватися через дрібниці. Намагайтеся зберігати хоча б видимість спокою. Пізніше ви не раз подякуєте собі за це. Леви. Не поспішайте. У першій половині дня можуть статися якісь події, які змусять вас хвилюватися, та й ваша реакція на незначні події виявиться гострою. Але з часом вплив позитивних тенденцій посилиться, ви відчуєте себе набагато впевненіше та спокійніше. Діви. Початок дня буде насиченим. Напевно, принесе нові завдання, справи та турботи. Їх може бути так багато, що вам доведеться змінити плани, перенести призначені зустрічі. Засмучуватися не варто, все це піде лише на користь. Постарайтеся серйозно ставитися до всього, за що беретеся. Цього буде достатньо, щоб уникнути помилок та зайвих затримок. Терези. Варто поквапитися. Якщо ви запланували якісь важливі справи, братися до них краще в першій половині дня. Підійде цей час і для того, щоб вирішити якісь організаційні питання, які давно вимагали уваги, оформити документи, звернутися до державних організацій. Скорпіони. Треба багато про що подумати. Швидше за все, ви по-новому поглянете на речі, які здавалися вам звичними, зміните своє ставлення до людей, про яких ви були невисокої думки. На відміну від деяких знайомих, ви упродовж всього дня будете налаштовані серйозно, тому не припуститеся навіть дрібних помилок у справах, швидко вирішите складні питання.
Стрільці. Настрій може змінюватися частіше, ніж зазвичай. Навіть стрільцям, які зазвичай відрізняються завидним самовладанням, сьогодні буде складно зберігати спокій. Незначні події здаватимуться важливими, а дрібну проблему ви вважатимете за серйозну. Добре, якщо поруч виявляться люди, які добре вас знають, вони знайдуть потрібні слова, допоможуть вам налаштуватися на позитивний лад. Козероги. День підійде для роботи. Вам не доведеться вибиватися з сил, щоб досягти успіху у професійній сфері. Деяким козерогам досвід, здобутий зовсім недавно, допоможе вирішити серйозні завдання, зрушити з мертвої точки якусь важливу, але надзвичайно складну справу. Водолії. Не все складатиметься так, як хотілося б, але зміна планів не розсердить вас і не поставить у складне становище. Ви швидко зрозумієте, як потрібно діяти, щоб отримати користь з того, що відбувається. Ймовірний значний прогрес у якійсь важливій справі, вдале вирішення питання, яке турбувало і вас, і ваших близьких. Риби. Зверніть увагу на пропозиції, які отримаєте сьогодні. Спочатку вони можуть здатися дивними і навіть дурними, але трохи пізніше ви по-справжньому зацікавитеся. Не виключено, що давні знайомі чи колишні колеги намагатимуться залучити вас до роботи над якимось непростим, але перспективним проектом.